Продовження казки «Бал відьом» називається «Відьма серед нас». Після тієї ночі життя Ліни змінилося назавжди. Вона повернулася додому, але відчувала, що більше не належ... не належить до цього світу. Всі звичні речі – сусіди, ринок, звуки міста – тепер здавалися їй чужими, а люди стали незвично далекими. Перші тижні Ліна відчувала свою силу, наче невидимий потік, який тік між її пальців, наповнював повітря довкола. Вона навчилася керувати ним, одним поглядом заспокоювала чужі серця або ж навпаки викликала неспокій. Її магія була тихою, непомітною, проте впливала на кожного, хто з нею стикався. Ліна працювала в маленькій книгарні, де переважно продавали старовинні книги. Це місце було її затишною схованкою, де вона могла зберігати спокій і залишатись непомітною. Здавалось, люди не помічали її присутності, немов навколо неї існував невидимий бар'єр. Вона навмисно відштовхувала людей, не бажаючи втягувати їх у своє життя. Але іноді приходили особливі відвідувачі, ті, хто несвідомо відчував магію або ж свідомо її потребував. Старі жінки з втомленими очима, мрійливі діти з дивними питаннями, люди з порожнім поглядом, які втратили сенс життя. Для кожного з них Ліна знаходила книгу, яка мала здатність змінити їх внутрішній світ. Це був її особливий спосіб творити магію серед людей. Одного вечора до книгарні зайшов чоловік на ім'я Артем. Він був не схожий на інших відвідувачів, його погляд був допитливим, а усмішка загадковою. Ліна відчула, що він бачить її справжню сутність, ніби, ніби невидимий бар'єр між ними зник. «Я чув про тебе, Ліно», – сказав він. «Ти вмієш лікувати людські душі, але ховаєшся, мов тінь». Вона відчула, як холодний потік магії заворушився в її грудях, але Артем, здається, не злякався. Він був таким самим, як і вона, відьмаком, хоча приховував свою силу від світу так, так само, як і Ліна. Вони говорили до пізньої ночі, відкриваючи одне одному таємниці, про які ніхто не знав. Це була їхня спільна магія, непомітна для інших, але потужна всередині них.
Зустріч з Артемом пробудила в Ліні нове розуміння. Розуміння. Вона зрозуміла, що сила не призначена для самотності і що магія живе лише в контакті з іншими. Відтоді вони стали разом допомагати тим, хто шукав відповіді на свої запитання. Їхня книгарня стала притулком для тих, хто потребував зцілення, зцілення не тільки від болю, але й невидимих ран на душі. Минали роки, і Ліна продовжувала жити між світами. Вона залишалася відьмою, невидимою для більшості людей, але глибоко пов'язаною з тим невидимим потоком, що об'єднує всі душі. І кожного року, в ніч бал відьом, вона разом із Артемом повертається на галявину в лісі, щоб нагадати собі, ким вони є насправді.